Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо, верхня смуга, жовте поле, смуга друга. Не забудь ніде ніколи, Україна, небо й поле. А іще запам'ятай, Україна гарний край.
Найголовніша пісня країни, слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич 1 мільйонів голосів. Герб — символ влади, наш герб тризуб, це воля, сила, слава. Наш герб тризуб, недоля нас скосила, та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Добро і пісню несемо ми людям.